Що ми знали, що стріляють бойовими, справді знали і бачили вже з нашої сотні біля Жовтневого вбили двох, там вбили Байду, вбили Крука, вже був Пегас поранений, але ми все рівно кучку Хома, але ми все рівно йшли вперед, тобто збереться трошки більш людей, і хлопці, хлопці вперед, бо нам треба дійти до останньої барикади, щоб завтра змогли прийти люди.
Фома, батько,
І це воно було вже закладено, ну, так, підсвідомо, тобто все рівно носять в тих поранах, ми все-таки, наша Волинська сотня дійшла до останньої барикади на, на Інститутській, там закріпилися, але і там загинув наш останній бойовий побратим, який наш товариш, найкращий в нашій сотні, Сашко Хропаченко.
Шко.
Розкажіть про них.
Тобто,
Назвіть їх імена і розкажіть.
Про всіх
ну, Сашко, Сашко Хропаченко, я хочу сказати, він загинув останній вже в одинадцять один, але залишки сотні, бо у нас в сотні найбі-, ну, шість убитих і десять поранених, і з тих двадцять чоловік, що пішло, тільки залишилось п'ятеро, не, не, не ці, тобто тільки п'ятеро, тобто більша половина сотні, ну, полягла вона. І що і останній з нашої сотні, де ми все-таки були на останній барикаді, на Інститутській, з самого верху. Ми там втрималися, чоловік п'ятдесят туди дійшло, і там Сашка вбили, бо просто стріляли не, не і зверху стріляли, стріляли із готеля України, і сьогодні ми навіть по кулям вичислили, що навіть із сторони Жовтневого стріляли. Тобто і Сашко поляг, поляг поруч, і навіть
багато було.
Тобто з двох точок, так?
з трьох.
З трьох.
З трьох. Ми сьогодні по кулям.
Україна, Жовтневий. Україна, Жовтневий, що що?
І з, зверху Інститутської,
Здається.
А, зверху інституція.
там труба є, пробита куля, тобто це все видно. І навіть тоді, коли ми піднімали пораненого, вже вбитого Сашка, бо він помер миттєво, то ми з Шавулою другом взяли його під руки, і коли третій підбіг його піднімати за, за ноги, щоб нам допомогти його, то він теж, ну, то теж навіть коли переносили, то тоді, тоді теж стріляли ми.
Ну, хлопці прибігли трішки пізніше, а ми з Андрієм, з нашим теж побратимом Поблудуком, вийшли, як завжди, до мальтійців попити чаю. Це була така традиція своєрідна, кожного ранку виходити. І якраз тоді почався прорив барикади. Ми не зрозуміли причини, чому барикаду прорвали. Ми побігли спочатку до першої барикади під мостом, потім над годинником. І піднялись до Жовтневого, тоді ті люди в чорному і жовтими пов'язками, вони вибігли, але ще по нас тоді не стріляли. Але ми зрозуміли, що це щось не то, тому що вже двоє хлопців лежало і не, і не рухалися. Потім ми з Андрієм підпалили автобус, там один, що звідти наче привезли зброю, і спускалися донизу, вже знали, що щось тоді вже наче вогнепальними стріляють. І тоді наші хлопці якраз почали підніматися вгору зі сторони з Грушевського. Кричали вслід не бігти, але був настільки шум, настільки, ну, така незрозуміла ситуація, що всі не розуміли, що коїться, всі просто бігли вперед, тому що була одна єдина ситуація, як завжди. Прогнати їх, зайняти барикади, дочекатися хлопців, які прийдуть, які будуть нам допомагати відстоювати далі.
Ми ж не знали, що на другий день закінчиться.
Да.
Нам треба було територія, щоб люди змогли приїжджати, і це було підсвідомо.
Просто захопити. І тоді, тоді в той момент виходить, я і ще чотири, я і ще три хлопці піднімались по сходах, якраз біля Жовтневого, саме крайні ліві сходи. Спереді в мене був дорослий чоловік, я, Василь Моїсей і ще один хлопець. Виходить, вони всі троє впали, а я, ну, не зрозумів чому. Один саме крайній кричав. Ну, я тоді поняв, що щось не то, що вони якось... А потім я зрозумів, чому я не впав. Мене закрило дерево повністю і якийсь металевий стовп. Я пригнувся, підліз під якийсь теж стовп, такий металевий на сходах був. І тоді на мене ще впав один чоловік з простріленою головою. Потім я кричав до Василя, бо це мій бій, був знайомий друг. Ну, я його знав тільки один день, але я єдиного знав з тих хлопців, що впали. Він нічого не говорив, я його посунув донизу за шиворот, потім закинув на себе і, ну, відчув, що він хрипить, почалася епілепсія в нього. Дістали язика, тільки тоді зрозумів, що щось не те, бо на мені було багато крові скрізь, і це з його кров текла, виходить. Його бронежилет пробило на виліт і пробило хрестик його, натільний хрестик пробило. І донесли його до скорої, поклали. Лікарі боролись за життя до, десь до пів четвертої години, але, на жаль, він не вижив, він помер.
Я зараз колег попрошу моїх показати відео, попрошу вас прокоментувати його, будь ласка.
О, це воно, оце воно.
Це, да, це тут, тут з колоді було.
Це Сашка вбили. Хропаченка.
Ага.
Будь ласка, прокоментуйте це, щоб люди розуміли.
Я скажу.
Це якраз тут Володимир був.
Це, це я тут був, тут, як ми йшли, на нашій там частина сотні йшла по вулиці, щитами там поранили,
Да.
Знизу нагору, да?
да, і щитами це на вулиці, там поранило нашого сотника. Це я, я Сашка Пегаса, це я заступив на його місце.
Сашка Пегаса.
Але це йшли по вулиці, а трошки пізніше ми все-таки лівою, лівою стороною, от де ці зелене стоїть, оце ми туди все-таки дійшли на барикади, і, і, і ми все-таки оцих постріляли, а ми другою стороною все-таки дійшли до цього.
Це будинок прийомів Ради урядовий.
Ми дійшли до барикад, там чоловік п'ятдесят нас дійшло.
Ну да, там трошки вище станція метро, називається Покиївський вертоліт.
Да, да.
Да.
О, це ми все-таки тут хлопці поклали, а ми лівою стороною все-таки добігли десь до п'ятдесяти чоловік, може тридцять, я не знаю. Ну. І навіть е, більш того, що ми як там закріпилися за тими ну, за той барикадою, я ще навіть із Шавулою спіг збігати на Майдан е, і їсти приніс. Ми канапки по всім пороздавали, поїли, а потім просто почали.
Так. Я, я вже коли Василя заніс, скоро поклав, повернувся, я зустрівши Сашка Хропаченка, він каже, хочу їсти. Йду, кажу, кажу, хлопці, цей.
Ну, і ще я збігав на Майдан і повернувся геть на цю передню барикаду.
Ні,
Але, розумієте, коли, наприклад, ну, Сашка, та я говорю, те, що зі мною було, ми взагалі просто почали стріляти, ми залягли троє. Я, Шавула і Сашко посередині. Не було, ми міліції взагалі не бачили. Почала стрілянина, і він помер миттєво, тобто, бо...
А це в жовтій куртці хто був? Не знаєте, да? Це
ні,
Ну, це не наша
хтось
ні.
сотня.
цивільний.
Ми не, ми не з тої сторони були, ми йшли з
Я, я
Ми, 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 ми йшли ліво...
Жовтневого палацу.
з боку Жовтневого, він на кадрі зліва, да.
Ось, ось так.
Це може це.
Ми йшли з Жовтневого палацу самого.
А це виносять пораненого, я правильно розумію?
Ми, ми,
Та ви його прикриваєте щита.
ми, да, так, так. Ми вийшли ж із Жовтневого і до, до, прорвалися на барикаду, чоловік тридцять-п'ятдесят, лівою стороною до Жовтневого, і, і там на самій передовій вбили Сашка Храпаченка.
Якщо можна це назвати так. Але коли, коли ми вже заносили і поранених, і мертвих, повернулися, це тоді Сашка вбили вже через годину, напевно, ще після того.
Да, в одинадцять годин.
Тобто стріляли вони дуже довго. І ну, поранених біля Жовтневого було настільки багато, що вже їх не було де складати.
Просто зрозумійте, ми сиділи коли на барикаді, там на е, самого верху на барикаді на Інститутській, ми просто говорили, що е, нам треба це, чому ми сюди так далеко зайшли, щоб люди приїхали.
Угу.
І найголовніше, що так як було за день до цього вночі, коли остання атака була з бульдозером, то просто відступати було нікуди, коли Беркут вирвався.
Да. А за день до того загинув наш товариш-побратим Сашко Капінос Кремінь. Це була свята людина, вам не передати, з Кременецьких гір. Ну, просто не описати словами, наскільки яка це хороша людина була. Він постійно ходив в касці, і каска його чомусь ну, не врятувала. Виходить, удар був в голову, е, зробили операцію, все було добре, але не витримало серце, щось там незрозуміла ситуація.
А ще, ще І, од-, і ще один з нашої сотні загинув на Грушевського, і також він помер миттєво.
Да. Угу.
Це, це Едуард Гриневич з Ковельського району. І куля потрапила прямо, прямо в вісок. І коли його принесли в Михайлівське, я його не впізнав. Я таки, мене інтуїтивно привело через дві години. Я стояв на його дивився півгодини і впізнав. А потім він до мене кожних півгодини дзвонив, а тут я дзвоню, трубки не бере, мене як підвело до його, я по одежі впізнав.
Будь ласка, можна когось попросити хлопцям води дати? Дякую.
І ще за день до того, коли охороняли профспілки, коли нас погнали з українського дому, ми от така...
А це, а хто це був? Бо різні кажуть, одні кажуть Беркут.
Беркут це був. Да, це був Беркут, виходить, це сто відсотків, тому що в мене вистрілили ще сім, сім гумових пуль попало.
Ну, це я можу показати.
Да, ось дивіться,
Ото бачиш.
Я зараз попрошу, можна на, на,
бронежилети пробиті також. Якщо ось на цілі...
А це, це відрізім, це ми вже не рахуємо за поранення.
Оця, да, це вже,
прошу, не рах...
Це, це вже не рахуємо за поранення, це вже не поранення.
да, це вже таке. І виходить, захищали, ну, у нас було завдання охороняти вхід в профспілки, щоб вони не зайшли з сторони, з іншої сторони.
Чи
І ми його завдання виконали, підпалили там, ну, щоб вони не проходили. Вийшли, і наш сотник каже, типу, все, хлопці, ми вільні, нам кажуть, що ми можемо відступати, все добре, давайте розходитись. Капінос Сашко, який загинув через півгодини, сказав, ні, перший ми йдемо знову далі захищати профспілки. Коли підійшли до профспілок, виходить, всі двадцять чоловік стоїть з щитами, ззаді десять тільки кидає каміння, а ще там сто знімає на телефон. Оця байдужість, вона і вбивала людей тоді. Та, та дурна байдужість людська. І біля нас стояла дівчинка, вона...
А хто знімав на телефоні?
Не знаємо, ну ззаді ми кричали постійно, підходьте, кидайте.
Ну, цивільні чи у військових?
Цивільні, цивільні.
Цивільні.
І виходить, біля нас була дівчинка, вона з нашої сотні, е, відьма, як її Вікторія?
Вікторія з Волині.
Вікторія. Вона на протязі десь, ну, півгодини, це сто відсотків, з нами стояла, кидала в беркутівське каміння. шістнадцять років. Дівчина біля ніг розірвалася граната, п'ятдесят, здається, поранень.
п'ятдесят ну, таких
Поранень в ноги.
Ушкоджень.
Ви уявляєте?
пошкоджень від вибуху гранати.
шістнадцять років, наскільки це свідома людина і дівчина.
Я до неї підходжу, ти що? Вона ні, я ж з вами, я ж сотні.
Гонимо її звідти, вона не слухає нічого, з нами стоїть до кінця. Ну, і тоді в той вечір е, чорному око витекло.
Ну, розумієте, що навіть...